Святий вечір, Божая мати, Божая мати, сина шукати.
Збираємо, е, підсилюємо великий збір для пластунів, які зараз у війську. Наша спільна мета – три мільйони чотириста тисяч гривень на машини, Б П Л А, перехоплювачі, зарядні станції та все інше необхідно. А збираємо спільно з благодійним фондом «Алярм», яким пропоную потіш... яких пропоную потішити і подякувати за їхню роботу оплесками. Нас поки мало, але давайте все одно похлопаємо.
Небом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Бо я бачу, що не всі співають, співаємо всі. Другий куплет. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.